Е, Ми з початку е, війни е, почали допомагати фронту. Мій е, знайомий, він мені замовив причеп, ми його с- ми случайно дали кліч людям, е, що потрібен причеп. І, ну, зразу знайшовся причеп е, в гарному стані. І другі люди ще нам на- е, почали давати причепи, які е, ну, були в поганому стані, так сказати, тобто вони е, потребували ремонту. Ми їх реставруємо, е, красимо, е, скажімо так, в камуфльований е, колір і відвозимо на фронт. Взимку до нас е, прийшла ідея зробити е, баню, баню на колесах. Умивальничок, руки помить, посуду помить, зуби почистить зранку. Також е, ми зробили е, два е, душа з правої і з лівої сторони від входу в баню. Тобто от ця баня у нас всередині. Вона може використовуватись як і баня, як і просто місце, де можна поспати. Коли хлопці переїжджають з одного міста на інше місце, е, я знаю, що немає де спати, немає де розміститися, немає ліжок. Може використовуватись просто як, як прицеп. Тобто складуються ножки, сюди поміщається багато речей.
Вода заливається ось тут, і коли топиться, через трубу йде гарячий, ну, воздух, і там всередині нагрівається вода. За дві закладки дров вода закипає. Там шістдесят літрів води.
Там условия такі, що нема де ремонтувати, всі нові машинки швидко виходять із строя, автомати. Це віддають люди безкоштовно, деякі ми ремонтуємо, деякі в хорошому стані, їх не потрібно ремонтувати. От е, саме приклад е, такого причепа, який ми е, реконструюємо для З С У. Це наші колеги, е, наші друзі е, також переробили його, і скоро він поїде е, на фронт.
Е, Поступила така заявка, те потрібно було така приспособа для евакуації пошкоджених автомобілів з поля бою. Ну, раз поступила така заявка, значить, таке зробили.
Е, На нього за допомогою лебідки буде Або задніми колесами, або передніми колесами заїжджати автомобіль, який е, треба евакуювати е, з передка, там, де обстріли, там, де немає е, другої можливості. Це робиться все швидко. Хлопці прийшли, можна одна людина, може двоє, вдвох. Бистро відкрутили,
Раз, два, поставили направляючі лижі, все.
поставили направляючі, затягнули лебедкою машину на платформу, потім упори подкатні під колесо.
Поставили упор, під колесо поставили, щоб не відкочували.
І за допомогою спеціальних ремнів притягнули, прикріпили колеса до цієї платформи.
Закріпили.
Хотів би звернутися до людей. Допомагайте фронту, допомагайте речами, допомагайте фінансово, допомагайте всім, що тільки можете. Бо хлопці віддають життя і своє здоров'я за нас, за наше життя тут, за спокійне наше життя. Долучайтесь, будьте небайдужими. Допомагайте, хто як може. Хто плетінням сіток, хто е, якими-то ще справами, хто фінансово, долучайтесь. Це дуже важно, це дуже необхідно, це дає результати там на фронті. Дякую.